Всім привіт! Сьогодні в розслабленій атмосфері поговоримо про справді еру Водолія, яка наступає зараз. Ми всі готуємося ніби потрошечки і адаптовуємося до тих нових правил, які вона вже впроваджує. Тому давайте розберемося, що вона для нас принесе, ця ера Водолія в 25-му році. Чому я взагалі записую про це відео? Тому що насправді ось це таке застрашування в 24-му році, що все, ми переходимо на нові правила, тоді майже ніхто не зафіксував. А ось з 25-го року ми вже повноцінно перейшли зовсім в нову енергію. І коли Плутон на 20 років нам задає такі атрибути знаку Водолій, то, звісно, варто розібратися, що чекати. Тож це такий детальний прогноз, особисто моє бачення того, що нас чекає в ері Водолія. Кому цікава та тема, залишайтеся, беріть чашечку чаю і будемо зараз розмовляти на тему тих тенденцій, нововведень, впроваджень, які нас зараз чекають. В першу чергу маємо розуміти, що Водолій – це свободолюбивий знак, який, звісно, дасть відпочаток зараз у кожного з нас на тій сфері життя, за яку відповідає у вас Плутон. Тому справді варто розібратися, де у вас в натальній карті Плутон, як він там позначений, з ким взаємодіє, за який дім відповідає, тому що саме там буде трансформація. Саме там буде те, як він взагалі буде у вас починати ваше переродження. Плутон відповідає за спалення до тлу і з того тла відродження. Тому тут дуже важливо, що це переродження як трансформацію варто прийняти. На світовій взагалі тенденції, як це відображатиметься, Водолій відповідає за свободу, за підняття і фактично припідняття над землею. Тому автомобілі, розвиток космосу, все це буде впроваджено. Автомобілі, які будуть підійматися вище землі. І це нас чекає. Друге, за що відповідає Водолій, це за те, що стосунки трансформуватимуться. І я скажу відверто, що сексуальна тема перейде більше на онлайн режим, аніж на реальні зустрічі. Люди будуть обирати бути на самоті, бути на дистанції зі своїм партнером, якщо він є, і взагалі будуть обирати свободу і відповідати перш за все за себе, а потім вже за інших. Тому, власне, на цій темі хочу зараз більше зосередитися, тому що дуже багато хто на початку 25-го року переживає величезні зміни в особистому житті. І це вже моє не перше відео, яке присвячене стосункам, тому, звісно, мені хотілося б, щоб ви написали в коментарях, дали знати, що у вас зараз на любовному так званому фронті в особистому житті відбувається. Тому що це тематика, яка буде стосуватися найближчих 20 років. Ми маємо прийняти нові правила.
І багато хто зараз постійно бореться за те, аби ні-ні, ніякого нововведення, я хочу як по-старому, хтось бореться за старі стосунки, хтось за старі правила в стосунках. І, на жаль, це все не буде мати ніякої дії і буде приносити біль, якщо ми не приймемо, що правила у світі змінились. Максимально все, що відбувається у світі взагалі за оцей період трьохрічного перенесення енергії Плутона у знак Водолій, взагалі відбувається це ж поступово, він вертався в ретро, знов заходив, і ми всі відчули, що світ намірений зрівняти жінок та чоловіків і дати їм таку автономію. Зараз не працюють правила в стосунках залежності одне від одного. І співзалежні відносини на емоційному плані, звісно, зараз переживають такий кульмінаційний важливий момент кризи. Тому мені би хотілося, звісно, щоб ви дали знати, що у вас зараз в особистих стосунках, і цю тему я буду розвивати, якщо вона для вас актуальна, що робити з відносинами далі. Адже зараз тенденцією буде усамітнення, а тенденцією буде без формальностей партнерство, тобто шлюб без шлюбу, шлюб без оформлення офіційного і мінімізація взагалі дітей. За найближчі 20 років ми врешті побачимо, як через пробірки тільки народжуватимуться діти. Буде мінімізуватися контакт людей між собою. Ще більше будуть обставини в 25-му році звужувати так нас, щоб розсіяти по світу, дати кожному таке відчуття, що як ніби ти чужий серед своїх або свій серед чужих. Відчуття самотності при тому, що люди є. Відчуття автономії при тому, що ти комунікуєш з людьми, але більше онлайн. І тут, звісно, про онлайн. Чи можливі зараз знайомства в іншому форматі? Я знаю, що дуже багато людей зіштовхнулися з тим, що їх частіше переслідує Інстаграм в ефекті знайомств та компліментів, аніж якісь там зустрічі в реально людних місцях, чи в якійсь атмосфері, чи в робочій. Більшість знайомств проходить вже онлайн. Але найближчі 20 років цей формат перетвориться просто в те, що в онлайні буде повна інформація про кожного з нас, і добути кожну людину буде дуже просто. Ідентифікація лиця через медіа, через камери, які будуть повсюди, буде настільки колосально розвиватися, що людина буде фактично знайомитися як через такий цілий паспорт з іншою людиною. Наприклад, те, що розвиватиметься ще медицина, давайте зачепимо трошки цю тему, поки є час. Медицина розвиватиметься колосально. Будуть вакцини, будуть досліджувані речі, будуть впровадження чіпування в зону ока, в череп для того, щоб в цілому можна було людей поєднувати, коли вони спілкуються, щоб вони мінімально докладали зусиль до підключення до гаджетів. Фактично, гаджети впроваджуються в життя людини як частина тіла.
І при знайомстві все це, що ми дивилися в фантастичних фільмах 10-20 років тому, коли <laughs> якісь спецагенти дивилися одне на одного, і в них тут нібито був датчик, і через окуляри в них показувало повністю, повністю все досьє людини, з якою вони спілкуються, це все приходить в реальність повсякдення. Ну і те, що ще буде впроваджуватись, це вільна любов, відсторонення від гендера, тобто не фокусування на тому, яка має бути норматива створення сім'ї, чи норматива створення пари, чи норми по тому, хто ти, жінка чи чоловік, і яку орієнтацію ти обираєш. І, до речі, 25-й рік, по прогнозу мому, точно стане рекордним по неймовірним одруженням одностатевих шлюбів. Що цікаво, як же будуть розвиватися інші сфери життя? Звісно, і фінанси трансформуватимуться, і перенесення коштів в онлайн все буде переходити. Ми вже відчуваємо, наскільки готівка практично елементами десь застосовується. І, звичайно, контроль над людьми, розмежування людей по групам, альянсам, за інтересами – це основа, яка буде десь надавати нам оцю чутливість, яку мусить мати кожна людина при належності до певної соціальної групи. Але що потрібно зрозуміти, аби легше зайти в цю еру Водолія, тому що вона трансформуватиме кожного. Але чи ти це приймеш, чи ні? Це коли з'являлися мобільні телефони в попередній період, так? Плутон був зовсім інакший, він давав нам зовсім інакше впровадження. І всі протестували, що типу я можу і без телефону. Пейджери ще тоді були, потім далі переформатувався інтернет, хтось відсторонився, потім з'являвся Інстаграм, всі відмежовувалися, потім з'являвся Тікток, який всі сприймали несерйозно, а зараз ми з вами в Тіктоку говоримо про глобальні світові тенденції змін, які нас вже зараз чекають. 25-й рік почався із кризи стосунків, які жили за попередніми правилами, за такими стереотипами попередньої моделі сім'ї, яка була якби нормою. Норма ця міняється. Тому людям варто прийняти, що як ми народжуємося, так і вмираємо завжди наодинці. Ми прийшли в цей світ відробляти свої кармічні задачі. І ера Водолія, вона дає максимальний розвиток духовності, апгрейд особистості для того, щоб все ж таки сфокусуватись на собі. Будуть знання, буде доступ до всього, що можливо тільки в світі. Тільки не прив'язуйся до матеріальних людей і до матеріальних речей і до людей. Люди максимально будуть автономними. І все, що буде впроваджуватися в медицину, в технології, буде давати одне – можливість людині існувати абсолютно в побуті, в житті, в роботі без залучення інших людей. І тут штучний інтелект, роботи, Нові технології, які будуть давати максимально в моменті також ілюзію, що ти можеш навіть уявний світ свій побудувати. Мені цікаво, як це буде впроваджено, але 25-й рік буде найпоказовішим в тих тенденціях. Тут ми поговоримо про космос точно в цьому році. Поставте лайк, якщо вам ця історія цікава, якщо це відео було корисним. І, звичайно, дайте знати в коментарях, як вам відгукається оцей початок 25-го року. Що він вам приніс, які трансформації вже відбулись і що несеться, як відчуваєте.